Розпочинаю з такого квітучого дерева відео. Сьогодні 2 квітня, ну, тож квіти в кадрі. 2 квітня, 25 рік, Дух Святий говорить через мої уста, я в Італії з 15 року. І тут такий плакат, жіночка із шоколадним яйцем в темі Пасхи. Да? А Пасха в перекладі що означає? Вихід, перехід. Це завжди перехід, як перехід по цій пішохідному переходу, да, такий мініатюрний. Тут порт, я в Салерно, такий несподіваний візит. 2 місяці тут не була, що для мене непритаманно. Да? Море я дуже люблю. Працювала я в Салерно, то я мінімум 3 рази ходила до моря дихати так, незважаючи на погоду, вітер і так далі, шторм. Дуже люблю море, повторюся, в Крим їздила навіть взимку, просто дихати морем, не купатись. Море, воно цілюще, тож говори, Дух Святий, через мої уста. Тож, це такий мій videoщоденник поза часом і простором, ведіть свої духовні videoщоденники. Бо дійсно через них ми трансформуємося від сили в силу, від слави в славу. Дух Святий, говори, бо через тебе ця сила приходить. Тобі наша сила, в тобі наша міць і перемога. Да? І якщо хтось вважає, що перемога – це медаль, перше місце і статус, і влада, то насправді це не так. І вчора притягнула відео про королеву Єлизавету, наскільки то правда, ну, там опис жіночки, яка була ніби в потойбіччі, і ніби там ця королева зверталася до людства і просила передати послання, да, що вона в аду, що їй там недобре, що в неї нема там миру, нема спокою. І вона акцентувала увагу на тому, що вона все время хотіла влади і думала, що її статус, її гроші доведуть до раю, але не так, як в тому відео описується. Я не знаю, ти, Боже, все знаєш, але насправді, да, є темна і світла сторона. На середині кожен день боротьба, і нам обирати, тому ми вільні. Бог нам створив не роботами, да, були б ми роботами такими, то, напевно, ми б Не усвідомлювали, да, <laughs> що робимо, а робили просто б, як то кажуть, по програмі. А Господь захотів створити подібних собі, вільних, і вільних обирати навіть зло. Але за те зло ми розплачуємося. Да? І така перша реклама: «Вкусіть цей плод і будете як боги». Да? Тільки не було сказано, яка ціна, що буде війна, буде розпач, що буде ну, розлука, да, з коханими людьми, смертя і так далі. Рекомендую спектакль «И был вечер, было утро, день шестой». Дуже потужний від театру «Еклезіаст». Благословенне повітря, дякую Боже. Тож Наталка мене сьогодні активізувала. Я їй пояснюю, що так і так, мов, приїжджай ти. Вона того і суботи не приїхала, я їй там картину купила одну для творчості. І вона їй дуже захотіла все-таки робити. Це діамантова мозаїка, рекомендую. І каже: «Привези». Ну, а так як я також бюджет розраховую, я зараз так посилки активно пересилаю в Україну. Я кажу: «Ну це ж на дорогу. Ти сама казала, приїдеш», вона: «Хочу раніше отримати, я тобі заплачу». Я кажу: «Ну це ж подарунок, я не хочу з тебе коштів брати». Але, ну, іноді дійсно, якщо людина дуже сильно хоче, да, тобто приймаємо це рішення і вчимося приймати. Да. Я кажу: «Ну тоді іншим разом буде подарунок, вже інший куплю, там квадро, як кажуть італійці, там є гарні з пара коней». Тож буде видно, да? Ще планую туди, де вона проживає, там за горами, а я в тій стороні проживаю. Тож це такий екватор, місце таке. Так ми, українці, проживали в монастирі в одному жіночому, монашки, ну, не витримали крик дітей, чесно сказали, да, нас переселили в мужський монастир, де і служба Божа теж, і весілля там відбувалися, і гарні сади навколо. Тож це якраз в тій стороні. І зараз я туди повернулася, тільки не в монастир, а проживати і працювати в сеньори. Ну так, дякую, Боже, за все, за твої випробування. Тож повторюсь про тему, да, влади, і зараз згадується з Духа Святого, ну, нагадує, да, фільм «Мирний воїн». Той хлопець, він хотів нагород. Все, що він робив, да, це взагалі реальна історія.
спортсмена на брусьях і на цих кольцях. Потім він травмував ногу, і життя його надломилось. Да? Ну, якби вся мета життя тут раз і змінилось життя. Да? Так само, як і змінило наше життя війна, як змінює наше життя якісь інші обставини, розлука, смертя. Царство Небесне моєму брату в тому році таки ця хвороба забрала його, але у Бога нічого не випадково. І слава Господу, брат став ходити до церкви, мать батьки також активізувалися, і той місячний діагноз, що він місяць житиме, да, продлився на 1,5 року. І за це теж треба вміти цінувати, що Бог дав, продлив йому життя. Да. Але це дійсно змінює нас, втрати, втрати статусів навіть, да? Втратити якихось зовнішніх, ну, скажімо, краса змінюється, да? З часом ми змінюємося і так далі. Влада. І там в фільмі про що? Він все, він не хотів жити. І потім дівчина підійшла і торкнулася його серця. Він каже, треба його зцілити. А він каже, не туди торкайся, нога в мене, в нього нога, все, проблема в нозі. А він каже, ні, не в нозі, в серці. І серце чисте сотворив нас Боже, бо саме більше, що ми повинні оберігати, це наші серця. І це нелегко. І рекомендую фільм, дійсно, «Курси щасливого життя». Там психотерапевт розглядає різні ситуації. Якраз цей фільм активний, бо він перебуває, його знімали під час війни, плюс там так само сирени, і вона, як педагог, також спускається в укриття і там проводить лекції по психології, да, в укритті. Там дуже потужний серіал, він такий терапевтичний, зцілюючий також, бо також фільмотерапія – це один з напрямків зцілення. Да? Тут важливо акцентувати увагу на тому, що нас цепляє, де нас там сльози, де нас, мабуть, так би мовити, рекетний сміх. Ну, це сміх, який неадекватний, скажімо так, да? Це захисний механізм нашої психіки. Ну і, звісно, важливо з цим попрацювати, бо також посттравматичний синдром – це також така річ дуже, якою треба працювати навіть психотерапевту. Тобто, звісно, молитися, І рекомендую цей фільм, курс щасливого життя українською мовою. Дуже класний серіал з 8 серій. Ще хочу переглянути, бо там є що подивитись. Як Біблію ми досліджуємо кожен раз, ми щось нове пізнаємо і замічаємо, помічаємо. Да? Так само і фільми, дуже такі наповнені, змістовні фільми, вони кожен раз можуть щось дати нове. І можна, якщо там спочатку акцентувати увагу на одному, да, якомусь психологічний акцент, да, а можна ще акцентувати на кольоровому, також як фільм, як поєднуються кольори в фільмі, да, навіть так, як розвиток. Да? Як ми дивимося на квіти, як в цих квітах поєднується ця краса, да? Фіолетовий з жовтим дуже гарно поєднується, жовтий з голубим, у нас благословений прапор. І це також вже йде кольоротерапія напрямок. І тож одягайтеся по відчуттям, який вам колір дійсно по серцю, який відкликається, тоді аналізуйте, що він для вас значить. Тобто Бога нічого не випадково також. А салатовий колір, він не просто так на пасхальні дні, тому що салатовий, рожевий, бо це такі ніжні кольори, бускові, да? Це лавандові, це кольори свіжості, ніжності, молодості. І вони особливо зцілюючі. Тож украшайте будинки. І всім нам Божого шолому, Божого миру. В коментарях поради, ведіть свої духовні щоденники. А я на ЖД, бо в мене незабаром поїзд. Дякую, Боже, за цю таку невеличку подорож. Сьогодні попрацювала зранку і ще знайомі принесла картину, плюс до моря сходила і зняла відео, насолодилася красою природи. Дякую, Боже.